Чарівного часу, шановні українці, вітаю вас з Днем Незалежності, але хочу ось в лісі на прикладі цього дерева показати, яка в нас ця незалежність, чи є вона насправді. Дивіться, ось наша Україна, як це дерево, вона з могутнім корінням, з древньою історією, з древньою українською мовою, якою, як і тягнеться з часів Трипілля, це близько десяти тисяч років, могутні знання, могутня історія, але вона постійно побита, погризана, як ця гілка зламана, половина, третина зламана, надламана окупантами, постійними і в даний час кацапами, але частина вон, це дерево хворіє, тому що воно інфіковане російською мовою, а ось це ще живе. І ця частина зелена. Так само і в нас, на жаль, незалежність ця умовна. І в даному часі, коли йде війна, коли йде геноцид, і ми дуже сильно залежимо. Залежимо від зброї, ту, яку ми протягом тридцяти років роздавали сотнями танків, літаків за періодів всіх президентів і на всі країни, і продавали, і на метал різали. Парадоксально, що на так звану Р Ф віддавали, тепер ця зброя повернулась до нас. І зараз весь світ заробляє гроші на зброю, відповідно, дають нам її дозовано, щоб і не перемогли, і тягнулися в агонії, тому що будь-яку війну, от, і, наприклад, як в Кувейті закінчили, там, за три місяці закінчили фактично, і ще три місяці там довершали. У нас же тягнеться другий рік. От, і це страшно, геноцид триває, і ми залежні від зброї. І зараз саме головне, щоб наша влада нарешті почала будувати, на санкцій немає, ми можемо завести запчастини, айтівці у нас найкращі в всьому світі, наші айтівці накодують будь-що, у нас люди працьовиті, розумні, з роботящими руками, з золотими руками можуть зробити і дрони, і снаряди, і танки, все що завгодно. Варто тільки зробити заводи. Не купувати в інших країн дозовано, знову ж таки, щоб тягнулася ця війна і був постійний заробіток. А ми тоді станемо сильними, коли, наприклад, і незалежними. У нас буде найсильніша армія, буде своя зброя, в тому числі ядерна. Коли ми хоча б заводи з дронів зробимо, чим більше ми будемо виробляти свої зброї, тим більше ми будемо незалежності, незалежними. Відповідно, якщо ми перестанемо купувати в інших країн цю зброю, чи брати в кредит під розписку землі нашої підприємств, чи довгострокову оренду, як зараз робиться, все віддається. Просто тоді війна втратить сенс, тому що світом правлять гроші, От. І продавати не буде кому, тому що Україна буде мати своє. І ви побачите, що буквально там платіжні системи перекриють і е, війна закінчиться за тиждень. Ось. Ну, за місяць. І за декілька місяців війська виведуть. Але для цього потрібно, щоб люди були активними і домагалися, щоб відкриття цих заводів, озброєння, щоб наші автівці працювали на перемогу. Щоб не були отакими зламаними, покрученими, нещасними чи хворими, інфікованими іншими інородцями, а отакими сильними, щоб росли, росли і зростали далі. Тому зараз ми умовно незалежні. Ну, вітаю хоч з цим, хоч не вимерли. Ось. Але рухаємося далі. І підпишіть мою петицію про захист української національності. Слава Україні! Смерть ворогам!